Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали другий раз підряд. Станом на зараз під Куп'янськом російська армія зазнала чергового нищівного розгрому. Після кількох днів запеклих боїв оборони окупантів не витримала. Сотні солдатів опинилися в оточенні. Частина з них намагалися вирватися, але не більше здалися, розуміючи безвихідді становища. За даними з поля бою, близько двох сотень військовослужбовців склали зброю і були узяті в полон. Картина капітуляції вражає навіть бувалих військових. Колони виснажених солдатів виходили з укриттів із білими ганчірками у руках. Просячи пощади, серед них були як мобілізовані, так і кадрові військові. Багато хто мав поранення і не міг самостійно пересуватися. Українські медики надали першу допомогу, але стан більшості полонених тяжкий. Є втрати російської армії під Куп'янськом вимірювалися сотнями загиблих. Артилерійські та авіаційні удари знищили техніку, склади з боєприпасами та командні пункти. Частина підрозділів була просто стерта з лиця землі. На полі бою залишилися десятки спалених танків, бронетранспортерів і вантажівок. Особливим ударом по моральному стану стало знищення штабних офіцерів. Без керівництва підрозділи втратили здатність організовано діяти. Солдати кидали позиції, тікали з хаотичного порядку. Багато з них загинули під час відступу. Зе Ес У використали момента для стрімкого наступу, витіснивши ворога з ключових позицій. Підрозділи просунулися вперед, звільнивши кілька населених пунктів. У місцевих жителів з'явився шанс повернутися до нормального життя після місяців окупації. Аналітики зазначають, що капітуляція двох сотень російських військових подій, яка має стратегічне значення, це демонструє глибоку деморалізацію армії противника. Якщо раніше здавалося окремі групи, то тепер ми бачимо масову відмову від боротьби. Для Кремля це стає серйозним викликом. Внутрішня пропаганда намагається замовчати масштаби поразки, але інформація швидко поширюється через соцмережі і канали самих військових. Родини полонених вимагають відповідей, чому їхні чоловіків і синів кинули на призволяще. У військових шпиталях Росії вже немає місця для поранених. Потік тіл і калік перевищує можливості медичної системи. Це ще більше підриває довіру до командування. Свідки розповідають, що бій під Куп'янськом супроводжувався небаченою інтенсивністю артилерійського вогню. Українські підрозділи знищували ворожі укріплення точними ударами, не залишаючи шансів на контратаку. Ворог, позбавлений підтримки авіації та логістики, опинився у безвихідному становищі. Після прориву оборони Зе Ес У захопили великі склади з боєприпасами та технікою. Частина озброєння росіяни навіть не встигли використати. Серед трофеїв сучасні системи зв'язку, безпілотники та навіть броньована техніка. Це пояснює українську армію та водночас посилює, показує рівень хаосу у лавах противника. Серед полонених виявилися не лише рядові, а й офіцери середньої ланки. Вони дають свідчення, що командування залишило їх на призволяще. Вчасно евакуювались в тил солдати, кинуті без наказів і підкріплень, просто не бачили сенсу далі воювати. Емоційний стан полонених вражає. Багато хто з них приховували сліз, відверто говорять, що не хочуть продовжувати цю війну. Дехто Хто прямо звертається до російського керівництва із закликами зупинити бойові дії. Це відео вже з'являється у мережі, викликаючи резонанс навіть серед тих, хто раніше підтримував агресію. Місцеві жителі зустрічають українських військових зі сльозами радості. Вони діляться історіями про звинувачення, знущання і мародерство окупантів, розповідають про втрати серед цивільних. Для них поява З С У – це шанс повернути нормальне життя. Аналітики підкреслюють, що події під Куп'янськом можуть стати переломним моментом. Масова капітуляція не лише підриває бойовий дух російської армії, а й створює ланцюгову реакцію на інших ділянках фронту. Коли солдати бачать, що опір не має сенсу, вони також схиляються до здачі. В Кремлі же зростає напруга, провал під Куп'янськом неможливо приховати повністю. Це змушує російське керівництво шукати винних, що ще більше загострює внутрішні конфлікти. Водночас дедалі більше родин мобілізованих виходять на стихійні акції протесту, вимагаючи повернення своїх близьких. Таким чином, Куп'янськ став місцем, де проявилася істинна слабкість армії агресора. Втрата сотень людей, техніки і морального духу доводить: війна наближається до свого фіналу. Для України це ще одна перемога на шляху до звільнення своєї землі. Для Росії ж джерело, у якому відображаються неминучий крах системи, побудованої на брехні та насильстві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.